Страви в горщиках – це особливий вид кулінарії, і приготувати в такий спосіб квасолю я був просто змушений. І це було настільки смачно, що можна язика проковтнути. Тож показую, як це було. За традицією, квасолю треба замочити хоча б на три години. Так вона під час приготування не розвариться і швидше приготується. На пів кілограма квасолі беру два літра води. Коли закипить, збиваю на середній вогонь і варю до готовності. Якщо вода википіла, а квасоля ще не готова, доливаємо холодної води. Незамінною у такій страві є, звичайно, цибуля. Відрізаємо корінець і нарізаємо на звичайні кубики. Також вирішив взяти моркву. Почистив, помив і на крупну терку. Цього разу вирішив приготувати квасолю з ребрами. Порізав на невеликі шматки, щоб помістилися в горщик. Та перед цим трохи підсмажую. Так м'ясо більше розкриє страву в цілому. Сюди одразу ж додаю овочі. Готувати повністю у сковорідці не треба, лише підрум'янимо. До речі, на каналі можете знайти рецепт квасолі по-грузинськи. Посилання залишаю під відео. Дрібничимо кілька зубків часнику і також вкидаємо у сковорідку. Тепер все складаємо у горщики. Вони в мене на п'ятсот мілілітрів. Спочатку реберця і засмажка. Тоді додаємо квасолю. І ще шар засмажки і знов квасоля.
Хто полюбляє з томатами, може додати сто мілілітрів томатного соку і трохи приправляю спеціями. Готуємо сорок-п'ятдесят хвилин при температурі сто п'ятдесят градусів. Під час приготування у духовці вирішив додати трохи води з-під вареної квасолі, щоб страва не стала занадто сухою. Подавайте в горщиках чи у глибокій мисці. Смачного!